Ступінь солоності страви дуже важливий критерій. Якщо ви його пересолите, то цілком можливо, що є його вже буде неможливо, так само, як і виправити ситуацію, що склалася. Якщо ж їжу недостатньо посолити, то смак її теж буде набагато менш привабливим. Щоб не зіткнутися з такою проблемою, ми пропонуємо вашій увазі кілька важливих правил додавання солі в різні страви. один. Не варто солити страви, в яких є солоні продукти, наприклад, солоні огірки або квашена капуста. два. Якщо ви запікаєте овочі і хочете, щоб у них з'явилася хрустка скоринка, то соліть їх не перед запіканням, а вже після утворення скоринки, в іншому випадку вони відразу почнуть виділяти сік і розм'якнуть. три. Салати і будь-які свіжі овочі потрібно солити безпосередньо перед подачею на стіл, інакше вони розкиснуть. Якщо ви плануєте їсти їх з солоним соусом, то самі овочі солити не треба. чотири. Суп варто солити тільки в самому кінці варіння, після чого дати йому настоятися, щоб всі інгредієнти ввібрали в себе достатню кількість солі. п'ять. М'ясо і рибу рекомендується солити до початку приготування, однак якщо ви готуєте стейк, то в цьому випадку м'ясо краще посолити після смаження, поки воно ще тепле. шість. Крупи і пасту варять в попередньо підсоленій воді, щоб вони в процесі приготування встигли рівномірно увібрати в себе сіль. сім. Бобові потрібно солити в самому кінці приготування, щоб вони вийшли більш м'якими. вісім. Якщо ви гасите продукти, то посоліть їх всередині процесу приготування. дев'ять. Начинки для випічки, голубців, фаршированих перців варто солити вдвічі більше звичайного, тому що в процесі приготування несолона оболонка з тіста або овочів бере в себе частину солі. десять. У холодному вигляді страви здаються менш солоними, ніж в гарячому. Тому, якщо ви плануєте подавати страву теплим, соліть його поменше, якщо ж холодним, то навпаки, побільше.